11 графічних творів кінця 19-го, початку 20-го століття та дві ікони 19 століття повернулися з реставрації в музей мистецтв Кропивницького. Реставрували у Харківському реставраційному центрі майже рік. Ікони Святий Миколай Чудотворець, Святий Євангеліст Лука та графічні малюнки, за словами зберігачки фондів музею Валентини Ноженко, потребували відновлення, щоб запобігти подальшому руйнуванню. Побачити відреставровані експонати можна буде після війни.
Перед початком масштабного вторгнення до міста Харкова було відвезено на реставрацію твори із нашого музею мистецтв. І ми не могли забрати, ви знаєте, що відбувається в Харкові, але потрібно забрати було, тому що пошкодження були вже і біля реставраційного центру, де знаходилися наші експонати, і влучення були. Була така втрата фарбового шару, що необхідно було тимчасово реставрувати. Реставрація безкоштовна.